Ситуація після підриву греблі Каховської ГЕС розвивалася дуже стрімко. А як ви пам'ятаєте, вже впродовж кількох годин забруднені річкові води потрапили спочатку в Дніпробузький лиман, потім впродовж доби вони досягли вже Чорного моря. Через буквально половину доби вони досягли Одеського узбережжя. Ми всі пам'ятаємо, як повз Одеси пропливали велику кількість сміття, включаючи і дахи, включаючи і дерева, включаючи і мертвих тварин. А це означало, що велика кількість токсичних речовин, велика кількість а, сміття, у тому числі пластикових виробів, потрапила до Чорного моря. А вже впродовж першого тижня п'ятдесят відсотків мідій, старших за три роки, було загинуто. А потім ми побачили а, кілька мертвих дельфінів, викинутих на узбережжя. Після того, як ми їх вивчили, ми зрозуміли, що там дуже багато токсичних речовин. Причому необхідно відзначити, що самі дельфіни до того, як набрали велику кількість забрудненого, забрудненої риби, були здоровими тваринами, оскільки в шлунках було дуже багато риби. Тобто це були здорові тварини, які полювали. Потім, впродовж кількох тижнів, ми побачили, як вода цвіте. Якщо подивитися на супутникові карти, ми можемо побачити аномальне явище, як цвітіння було розповсюджене не тільки біля узбережжя Одеси, а воно з першого тижня це було до Дунаю, а впродовж кількох тижнів це вже до берегів Туреччини.